Прийняття перспективного плану для об'єднання громад – одна з основних умов для виділення коштів із Фонду регіонального розвитку для Закарпаття. Кошти немалі – біля ста двадцяти мільйонів гривень, і вже ухвалений перелік об'єктів для фінансування.
Обласна рада не проти реформ, ми за реформи. Ми реально підтримуємо об'єднання громад, але об'єднання неформальне, об'єднання, яке десь в кабінеті і циркулем, і комп'ютером створено, а те об'єднання, яке буде, яке пройде згідно закону, який передбачає добровільне об'єднання, який передбачає доволі довготривалу процедуру і, в принципі, врахування думки практично кожного жителя, кожної громади, які будуть об'єднуватися.
Заступник голови обласної ради Михайло Попович констатує, що чимало сільських рад вже ухвалили рішення про добровільне об'єднання громад.
Ми вже можемо говорити про десятки, які прийняли рішення про об'єднання, то, що в них десь історично склалося, то, що вони хотіли би зробити, і десь коло дванадцять-п'ятнадцять об'єднаних громад вже, вже починають працювати, ну, почали процедуру, яка передбачена законом.
Позаяк на Закарпатті більше шістдесят відсотків саме сільського населення, коли по Україні переважає міське, то, враховуючи особливості нашого краю, і будуть проводити адміністративні реформи.
Тому ми хочемо зберегти наше село, ми хочемо зробити, щоб вони були спроможними, щоб вони були самостійними. Одна з головних задач адмінреформи. І друге – створення справді тих спроможних громад, які зможуть вирішувати багато своїх власних питань.
А щоб прийняти оптимальне рішення як для влади, так і для громади, робоча група Офісу реформ об'їде всі адміністративні центри. На кожній із зустрічей представники спілкуватимуться не лише з чиновниками сільських рад, а й з населенням безпосередньо. Після поїздок висновки із зустрічей будуть представлені на другому пленарному засіданні обласної ради.